І ось нарешті перша квіточка мого слоника розквітла. Вона ще така трошечки пом'ята, не розправилася ще. І трошечки маленька навіть. Але з часом вона стане більшою, розправиться. І ви знаєте, вона пахне. Перші дні після розквітнення навіть не ароматні орхідеї пахнуть. В неї є якийсь запах, щоб приваблювати комашку, яка запилює квіточку. А чому саме перші дні? Тому що в перші дні і утворюється зав'язь на квіточці, така, що дає насіннячко. Ось тому вона і пахне саме в перші дні після розквітнення. Ось як мій слоник розквітає. Найбільша орхідея в моїй колекції.